У Могилеві-Подільському організували канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. Безперешкодний перетин кордону військовозобов'язаним через пункт пропуску на українсько-молдовському кордоні організували тридцятип'ятирічний житель ес ем те Муровані Курилівці та двоє мешканців Могилів-Подільського району п'ятдесяти і шістдесяти років. Переправляли клієнтів і вносячи неправдиві відомості до системи «Шлях» і човном. Таким чином, незаконно перетнули кордон чотирнадцять осіб. Послуги зловмисників коштували від чотирьох тисяч до шести з половиною тисяч доларів США з однієї людини. Припинили незаконну діяльність чоловіків слідчі слідчого управління, оперативники управління міграційної поліції, працівники Могилів-Подільського прикордонного загону за силової підтримки спецпризначенців КОРДу. Обвинуваченим загрожує до дев'яти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.